Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Ляпота. З вами я, дядя Саша. Ви у мене вдома на кухні. І зараз я вам покажу неочікуваний сюжет. Такого ви від мене не чекали. Як ви думаєте, що тут? А у нас розпаковочка. От такі смаколики прийшли. Так, що у нас тут? Круасанчики. Круасанчики з вишнею. Кексики. Горішки зі згущеним молоком. Ще кексики. Смак називається Бейліс. Так, а це що у нас яскраве? Бізешки. Наступне. Наступне у нас іде печиво здобне улюблене. Банан плюс смородина. От таке. Так. І ще щось схоже. Мак плюс вишня. Так. Це у нас трубочки кукурудзяні. Це вафельні тортики. Вафлі королівські. З згущеним молоком і риска. І ще у нас вафельки. Вафельки королівське. Згущене молоко і риска. Також тільки іншим кольором. Так, це у нас печиво Джанго. Таке цікаве печиво. От таке. Так, наступне печиво. Каштанчик, згущене молоко. От таке. Виключу спишку, бо вона тільки заважає. Так. І ще одне Джанго. Так, це щось цікаве. Зараз прочитаємо.
Печиво хурделиця. Дві коробочки. Ось одна, ось ще одна. Так, це печиво. Печиво справжнє. Ну, це, це щось типа е, овсяного печива. Так, а це у нас печиво хмаринка, якщо я не помиляюсь. Да, печиво хмаринка. От таке воно цікаве. Так, далі в нас йдуть трубочки. Отакі. Вафельні трубочки з начинкою зі смаком шоколаду. Отакі трубочки. Зараз отак. Так. Оце щось взагалі цікаве. Дивіться, тут всяке різне, якесь асорті. Зараз глянемо, що за асорті. Так, асорті еліт. Бачимо. Ну, це треба куштувати було. Не знаю, що тут які смаки. Бачимо ще такі вафлі. Оці прикольні. Це типа слойонки. Рулетики такі слойоні і з абрикоскою. Так, печиво здобне рулетик з полуничкою. З полуничкою. Так, це якісь на чебуреки схожі. Тістечко здобне сочник з сиром. О, це щось цікаве. Сочник із сиром. Звучить багатообіцяюче. Так, дивимось далі. Ага, ось воно. Тістечко з руб. От таке тістечко. І там ще одне таке тістечко з руб. Так. От такого я ще не бачив. Зараз покажу вам. От таке. Печиво Неаполь з джемом. Ось так тут написано. І отаке воно печиво цікаве. Йдемо далі. А далі у нас отаке щось цікаве.
Трубочка плюс п'яна вишня. Прикольно. Так, вафельки ці ми вже бачили такі. Бачимо, у нас тут е, зефірки. Це казінаки у формі медведиків. Потім кексики. Так, оце щось цікаве. Рулетик з шоколадом. Да, отаке рулетик з шоколадом. Мабуть, солодюще. Так, ну це ми бачили вже. Це вже у нас було. Це називається зруб. Це ми бачили. Так, а це називається рубель. З чим цей рубель? Зараз покрутимо, подивимось. Повинно бути написано. Печиво здобне, рубель. Желе зі смаком апельсину у білій кондитерській глазурі. От такі рублики. Дуже смачні. Вони такі, типу бісквітні із мармеладкою. Такі вони. Так, о, це цікаво. О, це медведики. Медведики. Зараз почитаємо, що нам написали ці медведики. Е, з абрикоскою медведики. З начинкою абрикоска. Так, міні-медведики. Так, о, це взагалі щось таке. Прям я не знаю. Подивіться, яке цікаве. Просто суперфосфат. Тістечко листкове Наполеон. Ось такий Наполеон. Тут чотири тістечка. Ой, мабуть, смачнюче. Треба буде покуштувати. Так, що в нас тут? Тістечко листове, трубочка, примха з білим шоколадом. Ух, клас. Так. Ага. Таке ми вже бачили. Це там п'яна вишня і трубочка.
Оце взагалі якась бомба. Подивіться, яке. Суперове. Рулетик. Бісквітний, золота осінь. Нічого собі. Ну таке воно. Класнюче на вигляд. Просто супер фосфат. Так, це Наполеон. Це я вже знаю. Це ми тільки що дивились, два однакових. І це знову трубочки. Да, трубочка примха з білим шоколадом. От така у нас розпаковочка получилась. І це ще не все. Зараз ми спостерігаємо ще одну коробочку. Дивіться, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Оце ми тільки що передивилися. Ось коробочка лежить. Оце я захекався, бо заносив ще одну коробочку. Робимо розпаковочку. Так. О, а тут зовсім нові смаколики. Так, дивіться. Отут у нас пряники медові. Всі їх знають, пам'ятають ще з дитинства. А оце такі вафельні трубочки. Так, що там всередині? Італьяно з начинкою вафельні, вафельний продукт. Яка там начинка? Не знаю. Треба куштувати. От, і ми бачимо у нас таких трубочок. Раз, два, три, чотири коробочки. В коробочці шістсот двадцять грам. Така коробочка. Да, кожна коробочка по шістсот двадцять грам. Пряники, якщо, то е, кілограм в пакетику. А далі у нас взагалі сюрприз. Так, ну, медведики казінаки. Це ми вже бачили. Тут у нас йде такий тортик. Ось такий тортик. П'яна вишня. Просто бомба, не тортик. Вагою дев'ятсот грамів. Так, один такий тортик. Другий ще якийсь тортик інший. Дивимось. Спартак називається. Зараз фокусується, побачите. Воно, бачите, Спартак вагою кілограм. Тисячу грамів.
От. І далі у нас наступний кандидат у депутати. От такі рулетики класнючі. Святковий написано. Рулет шоколадний, святковий. Ну тут три різних рулетика, дивіться. Просто бомбасті рулетики. Вага шістсот п'ятдесят грамів. Ось така красота. Так, копаємо глибше. І що ми тут бачимо? Бачимо от такий тортик. Тортик Спартак. Це ми вже його бачили. Так, оцей тортик я знаю на пам'ять. Він називається Рижик. Один і Рижик другий. А це у нас міні-медведики. Міні-медведики зі смаком. Зараз побачу, який там у них смак. Так, сподіваюся, що у кожного різний смак. З абрикоскою. Так, і вага їхня шістсот грам. Медведики з абрикоскою. Ну тут їх так багатенько, можна добряче поїсти. Вони як зернятка. Так, а тут у нас взагалі щось цікаве, я такого ще не бачив. Називається тістечко листове, дріжджове вузлик зі смаком банана та вишні. Вузлик. Цікавий вузлик. Кладемо в сторону. Так, це, мабуть, Наполеон. Зараз прочитаю, що тут нам понаписували. Да, Наполеон шістсот п'ятдесят грам. Ну, то було по чотири штучки, а тут шість штучок в упаковці. Знову рулетик святковий. Знову Наполеон. Так, а це ми ще не бачили. Дивіться, які красунчики. Тістечко бісквітне Тіфані з суфлейним кремом та абрикосовою начинкою. Цікаво.
Трубочка примха з білим шоколадом. Так, ну це ми вже раніше зустрічали. Залишилось його тільки покуштувати. Так, це ще одна примха. І оце теж щось таке цікаве, цікавуще прям. Це тістечко тірамісу з сирково-вершковим кремом. Так, і вага його шістсот п'ятдесят грам. Ну, дуже прикольне. Дивіться, яке посипане какао. Таке прям кремове-кремове. Бомбасте. Ну от, друзі, отака у нас була розпаковочка. Це такі прянички, це така гірка. І ось, подивіться, скільки повно всяких смаколиків. І ось тут у нас ще є в коробочці. Ну просто смакота. Куштувати не перекуштувати. Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Ляпота. З вами я, дядя Саша. Ви у мене вдома, на кухні. І зараз я вам покажу неочікуваний сюжет. Такого ви від мене не чекали.